Давно стало традицією привозити щось на згадку про подорож. Проблема у тому, що в Америці майже неможливо придбати сувеніри, зроблені у США. Пояснюється це просто. Подарункові дрібнички набагато дешевше виготовляти у країнах на шляху розвитку, тому ринок і заповнює китайська продукція. Останнім часом у Сполучених Штатах поширюється рух до споживання і купівлі товару національного виробництва. Коштує він більше, тож у музеї американської історії у Вашингтоні вирішили перевірити, чи готові туристи купувати дорожчі, але американські сувеніри. Продовжує Анна Полуденко.
Гості американської столиці та любителі історії відтепер можуть не просто відвідати монументи полеглих у війнах солдатів, а й відчути ціну свободи на практиці в крамниці музею американської історії.
But we made it a full Made in America shop, and we're advertising it that way.
Ми тепер так і рекламуємо цей сувенірний магазин, там, де все зроблено виключно в Америці.
It's a small shop,
Продавати речі Made in USA крамницю підштовхнула скарга сенатора-демократа Берні Сандерса. Він відвідав виставку в музеї про участь американців у збройних конфліктах, а потім зайшов до сувенірного магазину. Там продавалися символи американської гордості в мініатюрі, але китайського виробництва.
one shop with 300 items in it.
Цей магазин спеціалізується на військовій тематиці, кухлями з логотипами різних дивізій, значках, книгах.
In that shop, the emphasis is on military. So it's the branches of the U.S.
Загалом в музеї близько 300 видів товару.
military. So
Ціна свободи – так називається один з трьох сувенірних магазинів Музею американської історії. Він входить до комплексу музеїв та дослідницького інституту Смітсоніан і є найбільш відвідуваним музейним закладом у світі. Він заснований на гроші британського науковця Джеймса Смітсона задля високої мети – збагачення і поширення знань серед людей. 30 мільйонів осіб щороку відвідують 19 музеїв комплексу Смітсоніум. Вхід в усі музеї безкоштовний, тому комплекс живе з державних дотацій, пожертв та прибутку від туристичних магазинів, які, до речі, минулого року продали товарів на 44 мільйони доларів. Продавати американське музеям може бути не дуже вигідно, адже ціна вища. Наприклад, якщо чашка, зроблена в Китаї, коштує 10-12 доларів, то американська не менше 20.
I think the visitors will tell us what they want to buy and how much they're willing to pay for it.
Відвідувачі покажуть, чи для них важливо, що сувенір американського виробництва, чи вони готові платити більше.
So it may be very important to them.
За словами Лінди Сент-Томас, зараз в середньому туристи витрачають менше 10 доларів у їх сувенірних магазинах. Тож чи готові відвідувачі купувати дорожчі сувеніри тільки через те, що вони американського виробництва?
We need to support the people in our country, put people to work, and so I would buy things made in America.
Нам потрібно підтримати людей у власній країні, щоб вони мали роботу. Задля цього я готова купувати товари, зроблені в Америці.
It just depends on the quality, really.
Все залежить від якості.
If the Chinese souvenirs are of better quality, I'll buy the Chinese ones, but if they're of American quality, it really doesn't matter.
Якщо сувеніри китайського виробництва кращої якості, то я б купувала китайські. А якщо американські кращі, тоді американські.
It's just the level of
In a gift shop that have tags on them that say made in China.
Для мене важливо, де зроблені сувеніри. Коли я кудись їду, хочу там купувати товари, які роблять люди, які там живуть.
If I go to a specific area and I'm trying to find things that are made by the people there.
Перехід музеїв комплексу Смітсонівського інституту на продукцію американського виробництва означатиме створення нових робочих місць. У Капітолії ця ідея сподобалася багатьом законодавцям, тому незабаром крамниці смітсонівських музеїв можуть змусити перейти виключно на американський товар, інакше вони ризикують втратити державну підтримку. Анна Полуденко, Голос Америки.